Яка ситуація на Луганщині, як минула ніч?
Ну, з точки зору бойових дій активізувалися окупаційні війська. З точки зору там якихось просувань, то їх не зафіксовано. Наші підрозділи тримають оборону, дають гідну відсіч. Фактично окупанти активізувались по всій лінії зіткнення і на Сватівському напрямку, і на Лиманському, і на Білогорівці. Найгарячіше якраз на Білогорівці і на Кремінній в напрямку Лимана. За останні пару днів вони відновили наземні штурми, використовують зеки Storm Z, і це дуже схоже на те, що відбувалося у Бахмуті. М'ясні штурми, коли вони не рахують там ні живих, ні мертвих, ні поранених, і прикривають все це механізованими військами, авіацією, мінометами.
Наскільки активно працює їхня артилерія зараз в зоні відповідальності? Прошу.
Так, артилерія працює, але у хлопців є спостереження, що все ж таки вони намагаються саме артилерію економити. Я думаю, що це пов'язано з проблемами з логістикою і складами.
Кількість БК чи установок зараз може бути відкритим питанням для окупантів? Може, маєте розуміння?
Я думаю, що в першу чергу це БК і саме логістика і просування всього цього на фронт.
Пане Романе, якщо говорити про роботу саме ворожої авіації, розуміємо, що це поки що та площина нашого протистояння, в якій ми не маємо паритету із росіянами. Навіть якщо говорити про артилерію, то у нас її менше, але працює більш якісно. Тобто за рахунок цього досягаємо якогось балансу. А от по авіації вони превалюють зараз і надалі. Наскільки це є дошкульним для наших позицій на Луганщині і, безумовно, для населених пунктів, які під контролем української держави перебувають?
Це має негативні в цілому наслідки. Авіація використовується декілька разів в годину реально. І це, наскільки ми всі розуміємо, неприцільні удари, і вони просто нищать там деокуповані населені пункти, вони нищать логістику і нашу в тому числі, і це дуже обмежує і доставку гуманітарної допомоги, ту евакуацію, яку намагаємося проводити з деокупованих населених пунктів, ну і на військову складову це теж впливає.
Пане Романе, а чи є у вас інформація про те, кого росіяни завозять в Сєвєродонецьк? Я маю на увазі, можливо, вже елітні підрозділи завершилися? Кого вони туди привозять?
Ну, я ж кажу, що основою м'ясних штурмів є нові приватні військові компанії, в першу чергу це Storm Z і ті добровольчі підрозділи «Барси», які створюються в регіонах Російської Федерації. Є інформація про те, що завозиться нове м'ясо саме на Луганщину з Російської Федерації і в лагерях на півночі Луганщини є нові прибуття.
Пане Романе, а оці от зеки «Шторм Зет», вони, скажімо так, їм доступні всі ті самі опції, які були доступні, допустимо, вагнерам на Бахмутському напрямку. Вагнерів, нагадаю, навіть на авіацію намагалися саджати і відправляти. Тобто у них все було таке, як своє, не дуже класної часом якості, але, в принципі, у них багато було інструментів протистояти силам оборони. А як у цих штурмовиків Z?
Ну, я думаю, що тут ситуація в цілому протилежна. Є розуміння того, що ці сили використовуються безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації, і вони саме використовуються як гарматне м'ясо, як розвідка боєм для розуміння там позицій Збройних сил України. Я ж кажу, не рахують вони втрати, навчання мінімальне, озброєння мінімальне, дуже погана мотивація, намагання збігти, дезертирувати, вбивають побратимів, крадуть цивільну одежу, передягаються, намагаються покинути територію України і пересекти кордони з Російською Федерацією. Тому тут ситуація для нас складається непогано.
Тобто дезертирство серед, ну, в лавах оцих от російських угрупувань на Луганщині продовжує процвітати. Кілька днів тому ми мали інформацію, що російська Росгвардія там ганяється по всій Луганській області за втікачами фактично з передової. Наскільки це розповсюджене явище? Чи можна це якось розвинути до тенденції, яка би внесла, знаєте, такий рішучий деструктив в вороже угрупування на Луганщині?
Ну, я б з такими формулюваннями був обережніший, але це реально носить системний характер, вони збігають пачками, а ті тренувальні лагері, які, я кажу, розташовані на півночі Луганщині, вони більше схожі на зони, які охороняють цих, в яких охороняють цих зеків, ніж тренують.
Ну і, пане Романе, трошки про все-таки життя суто цивільного населення. Сєвєродонецьк, можливо, маєте інформацію і по Лисичанську. Санітарно-епідеміологічна ситуація в області загалом складна. Про це нам трошки раніше повідомляв Сергій Гайдай. Каже, великі проблеми із водою загалом на Луганщині. Як і чим живуть люди в населених пунктах вашого району? Прошу.
Ну, я думаю, що в цілому притаманна ця ситуація безпосередньо Сєвєродонецькому району, де відбувалися активні бойові дії, де значні руйнування. І саме в громадах Сєвєродонецького району дуже великі проблеми санітарно-гігієнічні, проблеми з водою, вона по годинах, вона не на всій території забудови, дуже багато було руйнувань по етажам, та ж сама ситуація, перший, другий поверх, можливо, тільки з водою. Ми розуміємо про те, що води фактично повністю немає там в Попасній, в Гірському, є проблеми з Кремінною, по годинах Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, більшість Лисичанська без води. На це накладаються проблеми з сміттям, воно не вивозиться, стихійні звалища розташовані на кожному углу, щури, клопи, вся медична інфраструктура під військовими, тому все це дуже негативно впливає на санітарно-гігієнічну ситуацію.
Пане Романе, я ось читаю інформацію, що в Сєвєродонецьку окупанти намагаються відкривати мережеві магазини російські, фактично в українських колишніх відомих марках, я не буду говорити яких. Ось, а яка ситуація з продуктами харчування взагалі? Чи достатньо їх в місті для місцевих?
В цілому ситуація якби не критична, значна частина людей отримує гуманітарну допомогу, якісь мають можливість купитись в магазинах. Проблема в іншому – це їх вартість та можливість заробити місцевих мешканців. Фактично роботи немає, є заборгованість із заробітної плати, є обмеження, пов'язані з паспортизацією щодо працевлаштування, ну і реально роботи, крім як там на окупаційну адміністрацію або там на гастарбайтерів в цих громадах на лінії зіткнення немає. Тому, я ж кажу, є у людей проблеми з покупательною спроможністю.
Ну і, пане Романе, дуже коротко наостанок. А яка ситуація загалом в тих населених пунктах, по яких останніми днями, останніми, можливо, навіть тижнями прокотилася бавовна і що є не дуже звичним для тих населених пунктів? Раніше окупована територія Луганської області, до прикладу. Наскільки вдалося, можливо, дорозвідати якусь інформацію, що відпрацьовано і що втратили окупанти?
Ну, в основному робота відбувається по складах БК, по логістиці російського війська. Інформації, в принципі, достатньо, дуже багато нових точок. Це, так можна сказати, Дебальцевський такий напрямок, там теж логістика більше пов'язана на Донеччину. Це Антрацит, це Алчевськ, це глибокі тили. Там люди місцеві дуже здивовані про те, що давно туди нічого не прилітало, а зараз є удари високоточні. Умовно кажучи, що навіть ті там спроби обмежити інтернет, обмежити спілкування людей там з великої України, вони, в принципі, не дають результату. Інформація все ж таки надходить, і розвідка спецслужби наші працюють.
Роман Власенко, голова військової адміністрації Сєвєродонецького району, був з нами на прямому зв'язку.